Шуруповерт акумуляторний Procraft безщітковим двигуном. Модель P A вісімнадцять Pro D F R зі зйомним патроном, патрон металевий. Знімаємо. Шуруповерт невеликий, компактний. Коли знімаємо патрон, набагато ще менший та зручніший. Акумулятор має в комплекті на півтора ампера серії Turbo. Працює із всіма видами інструментів, з перфораторами, з болгарками, з іншими шуруповертами. Підходить на всю лінійку електроінструментів від Procraft та інших інструментів з посадкою Makita. Має ось таку індикацію заряду. Перша, друга швидкість. Зарядка в комплекті на один ампер. Кейс має такий вигляд непоганої якості. Можна ложити сверла, бітки.